Почнемо з Парубія. Друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Його вбив а, людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, достав, це теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да, а, вісім куль в нього випущено і не вижив він. На нього саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв: не підписуйте ці домовленості. Також він, а, от, ну, дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Далі, а, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього венозна недостатність, у нього там отьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. Я думаю, готується просто до того, щоб типу, він, ну, чао, до побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але, скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. Начудив він достатньо, і насолив він в цій війні теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив. Як би ви були незадоволені владою і так далі, Парубій дійсно робив щось гарне для України і дійсно під його каденцію жилось, ну, давайте по-чесному, досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.